В цьому турі поки що дві пари зіграють на цьому, ці якраз таки дні, сьогодні і завтра. Хороша атака від Спартака, і м'яч знову у сітці Чорноока, номер 23 Вероніка Алєксєєнко, номер 30 Діана Єрмащук, 31 номер червона в чорній формі, Спартак мчать вперед, хороша атака, передача і м'яч у сітці. В захисті, ну, скажімо так, нападають, так, захищаються проти неї дуже хорошим пресингом, ну і тому, відповідно, ну, чесно кажучи, вам, що жовті картки та двоххвилинні вилучення, в принципі, не дуже пов'язані. Давайте після цієї атаки класний відрив від Дар'ї Корець і сьомий номер словами англійською мовою якраз таки. Так, тому бажано заходити на новий сайт і там взнавати. Спартак дуже впевнено проводить цей перший тайм. Ну і якщо далі так піде, дуже дивіться, як рухаються активно, класно гравчині команди в червоному і киянки зараз дуже потужна атакувальна гравчиня з хорошим кидком, з баченням позиційним, звідки треба виконувати. Тут крайню навіть залучають, крайня це Ольга Макаренко. Кидок, ну і голкіперка. В лізі грає в вищій лізі, в будь-яких інших лігах. Якщо ви бачите, що тур відбувається в вашому місті, приходьте, підтримайте. Зараз побігла атакувати гравчині Спартака. Класна передача. 4-19. Цікаво, хто швидше закине, ХНУ чи Спартак? Ось відповідь одразу дуже швидко на це питання. Закидають. Ну і 5-19 на табло. Пархоменко! Анастасія Пархоменко. Дуже. Ну і знову розіграш. Знову, можливо, Шатохіну на кидок виведуть. Ні. Виводять на кидок, а Марію Антонюк. 10-й номер реалізовує цю атаку. Від Спартака. Оцініть, будь ласка, Катерина Кочан високо захищається і остання хвилина вже скоро підійде до завершення. 13 секунд залишається. Ну невже тут заступ? Навіть шкода, що цей гол не був зарахований. Підемо на перерву. Рахунок 8-23. Це команда ДЮСШ 1 ХНУ. Анастасія Свит, номер 5 Марина Білоногова, номер 7 Галина Матвійчук, до речі, 13, 66 Юлія Нічаєва, І, відповідно, номер 69 Наталі Мінісалі і 77-й Ольга Макаренко. Головна тренерка Наталія Пархоменко. Має бути насправді рахунок. Табло на арені. Якщо ми побачимо, зможемо переконатися. Тим часом черговий гол закидає Спартак, взагалі в Україні як тренер. Тому що в неї сучасний підхід, але, як бачимо, за результатами все ж таки наразі останніми роками Пархоменко переважає. Швидка відповідь від ХНУ, чи буде вона? Позиція, і ось, будь ласка, тепер Єлизавета Пастеляк, 22-й номер команди «Спартак». Розігрувати. Ось ця трійка. Аржаховська, Пархоменко і Парадник. Аржаховська реалізовує. Ну, тут дійсно дуже важко. 15-та хвилина. Ну, а Вероніка Олексієнко на досвіді. Закидає 23-й номер. Це гравчиня команди ХНУ. Ось вона на досвіді все зробила добре. Порадник реалізовує. Юлія Порадник. Лава для запасних. Ну і зараз не закидає все ж таки Марина Нагорна. Грати у меншості Спартаку. Знову на крайню. Як же ж ефектно і впевнено закидає. Ну що робити ХНУ насправді? Треба знову ж таки пам'ятати про те, що яка комбінація, вибачте, ну не можу я не відреагувати. Англійськими літерами handball.org.ua, ось це сайт Федерації гандболу, яка зараз і Єлизавета Пастеляк, яка грала до того, фантастично сейвили. Ну а тут реалізація від Катерини Кочан. Далі, ну, відповідно, Спартак, ну хоча з іншого боку, тут ще як подивитися. Ні, ще краще рівне ДЮСШ 4, ніж Спартак. Вони закинули більше в серії 7-метрових якраз таки, ну, тут Рівне веде, тому що остання хвилина нашого поєдинку підходить до завершення за 10 секунд. Вже навряд чи Хмельницький встигне відігратися, ми розуміємо це прекрасно. Вітаємо усіх гравчинь та вболівальників Спартака.